Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги зарядну док-станцію для Dualsense. Дана зарядна станція розроблена для контролерів PlayStation 5. Завдяки можливості заряджати два контролери одночасно, він гарантує, що у вас завжди буде повністю заряджений акумулятор, готовий до ваших ігрових сеансів. Елегантний та компактний дизайн економить простір та забезпечує організованість вашої ігрової зони. Завдяки цьому пристрою ви забудете про незручні дроти, які кожен раз необхідно підключати до ваших геймпадів. Пропонуємо до вашої уваги тримач для консолі PlayStation 5. Даний тримач – це універсальний аксесуар, розроблений як для PlayStation 5 Digital версії, так і для стандартної. Ця горизонтальна підставка на кронштейні забезпечує стабільну підтримку та ефективне охолодження вашої консолі. Вона не тільки надійно тримає PS5 на місці, але й покращує вентиляцію, запобігаючи перегріванню під час тривалих ігрових сесій. Витончений та функціональний дизайн додасть організованості вашій ігровій системі. Пропонуємо до вашої уваги сумку для зберігання геймпаду. Дана сумка – це універсальний аксесуар, сумісний з контролерами PlayStation 5 та PlayStation 4. Виготовлена з високоякісного матеріалу, тому вона буде міцною та водонепроникною. Тверда зовнішня частина захистить ваші контролери від ударів та подряпин. Портативний дизайн робить її зручною для носіння геймпадів у дорозі. Ідеально підходить для геймерів, які хочуть захистити свої контролери під час подорожі або зберігання. Пропонуємо до вашої уваги тримач смартфона для контролера. Це універсальний аксесуар, розроблений для покращення ваших ігрових вражень. Він сумісний з контролерами PlayStation 5 та оснащений надійним кронштейном для фіксації вашого смартфона. Регульована конструкція забезпечує сумісність з телефонами різних розмірів. Тримач ідеально підходить для багатокористувацьких ігор або перегляду контенту під час гри. Конструкція забезпечує стабільність та легкість у використанні. Покращуйте свої ігрові враження за допомогою підставки для мобільного телефону для контролера PS5.
Пропонуємо до вашої уваги USB кабель. Це інноваційне рішення для багаторазового заряджання телефону, розроблене для пристроїв iPhone та Android. Цей універсальний кабель має механізм регулювання довжини, що дозволяє налаштувати його розмір відповідно до ваших потреб. Сучасна конструкція забезпечує швидкий та ефективний ремонт, позбавляючи вас від клопоту із заплутаними або пошкодженими дротами. Завдяки сумісності з різними типами телефонів цей кабель є зручним і надійним вибором.